Хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. В цьому переконаний радник президента Володимир Зубанов.
Країни славетної, бо багато-багато людей займалися вивчалися і щиро долучалися і розмістити інформацію про будь-кого.
Він має на меті створити енциклопедію історії України, в якій міститиметься інформація про всі населені пункти України та видатних осіб того чи іншого краю.
І ще якась згадка про нього теж пов'язана з владою.
Написати історію міст і сіл важко, бо величезний шмат роботи. Отож до цього питання треба підходити разом.
Тільки Україна спромоглася створити історію міст і сіл при Радянському Союзі. Хоча це було рішення Політбюро, там гроші виділялися. Жодна інша республіка не спромоглася, бо це дуже важка робота. Половина музею була присвячена діяльності степу країни.
12 грудня Володимир Зубанов приїхав до Центральної бібліотеки Борисполя, аби презентувати вже напрацьований матеріал, а також запросити до співпраці.
Південніше Прип'яті, є козака з мушкетом, його всі знають, цікаве поранення.
Зокрема, запропонував бориспольцям записати історію кожного навчального закладу, а також відомих випускників.
Оце він. Три людини, 3 сторінок, один він. А робота така, щоб люди знали, що таке Бориспіль, яка історія славетна, які там люди народжувалися, що зробили, які тут і зараз живуть. Але це величезна робота.
Цю ідею підтримав міський голова Анатолій Федорчук, і вже всі школи й садочки працюють над історією свого навчального закладу та міста в цілому.
І потім поділилися мер, він такий ентузіаст, він каже: Володя,
Ми, звичайно, в цьому плані напрацьовуємо багато, тому що провели і щороку проводимо краєзнавчі конференції і видаємо збірники за результатами наших краєзнавчих досліджень. Є книжки історичні, які в різні часи підготував наш і видав Бориспільський державний історичний музей. Є краєзнавці-ентузіасти, які пишуть історію Борисполя.
Об'єднати захід і схід, північ і південь – це основна мета, яку має радник президента України Володимир Зубанов.
от тут 4 князя Острозького. Весь мір, ваших книг, людей.
І цим об'єднуючим засобом має стати спільна історія нашої держави.
Давайте
Стати дописувачем може кожен.
на слова увагу, тому що зараз я хочу і збираюся, і так бачу, кожного тижня відвідувати різні регіони, спілкуватися з людьми, що вони думають, і з якою метою.
Треба лише зайти на сайт «Енциклопедія Історія України».
А з метою напрацювати питання і щоб сформулювати мету і ціль, яка об'єднає всіх українців, тобто об'єднання України. Донецьких, львівських, чернігівських, там, кримських українців.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».